26-27 серпня Івано-Франківськ прийматиме перший в Україні міжнародний фестиваль крафтового пива. Його локація – площа фортечної галереї «Бастіон». Учасниками будуть близько 30 крафтових та малих регіональних пивоварень з Чехії, Німеччини, Угорщини, Польщі та України.
Ми свідомо відмовилися від присутності на фестивалі виробників масових, які в Україні представляють пиво. Вони готові були дуже на гарні умови, щоб прийняти участь в нашому фестивалі. А ми свідомо на це не погодились, тому що ми саме хотіли зробити якісний фестиваль, <clears throat> якісного пива і, крім того, трошки наперед зайду, і якісної їжі.
За словами організаторів, на фестивалі буде представлено понад 70 сортів пива. Проте головна мета заходу – це культурно провести час та збагатитися новими емоціями.
В нас буде вхід вільний, але тобто ви зможете прийти, можна буде подивитися, можна буде познайомитися з пивоварами, поспілкуватися. Але якщо ви бажаєте саме продегустувати кожне пиво, на вході ми будемо продавати ось такі от бокальчики з логотипом. І відповідно тільки кожне пиво можна буде придбати при наявності цього бокалу. Ну і плюс в нього вже буде входити перше пиво українського виробника безкоштовно.
Незабутню атмосферу свята створюватимуть виступи музичних гуртів, конкурси та цінні призи. Також впродовж дводенного фестивалю працюватиме дитячий майданчик. А справжнім модникам тут робитимуть безкоштовні зачіски.